Вітаю вас, пані та панове. Моє ім'я Геннадій і говорю з вами з Києва. Я учасник МММ 2012 і тішуся з того, що значною мірою вже вщухла колотнеча навколо МММ. Сьогодні йде спокійна, нормальна робота. Люди переказують кошти, отримують виграші, повертають гроші з 11 МММ. Крига скресла і фінансовий поток набирає сили. Але виникло багато складнощів, власне, з переказами, бо російські програмісти не могли знати реквізитів, що є в банківській системі України. Отже, насамперед маємо визначитися з термінами. БІК відповідає українському МФО. Це шестизначний код, що визначає коротку офіційну назву банку або його філії та адресу головного офісу. Це вам згодиться, коли будете складати повні реквізити вашого рахунку. Номер счета. Тут йдеться про номер рахунку вашої картки, тобто гроші приходять не на номер картки, що написаний на ній, а на рахунок цієї картки. При складанні договору на картку ви отримуєте цей рахунок, і ви його можете дізнатися в банку, зателефонувати, можете вточнити все. Кореспондентський счет або транзитний счет – це рахунок вашого банку, на який приходять кошти з іншого банку. Потім оператори зараховують їх на картку по двох показниках – ваш картковий рахунок та ІПН або ІНН. Лицевой счет – це те саме, що і картковий рахунок. Уся плутанина через цю кількість рахунків. Три рахунки, і вони всі різні. КПП. В Україні ця абревіатура звучить як ЄДРПОУ – Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України. Раніше воно називалось ОКПО. ІНН. В Україні ця абревіатура звучить як ІПН – індивідуальний податковий номер. А в народі за цим терміном закріпилась така назва, як ідентифікаційний код або ідентифікаційний номер. Ну, наче все з термінами. Уявімо собі, що ви вже зареєстровані в системі МММ 2012, завели особову картку в банку і поклали туди свою першу пожертву. Що треба зробити, щоб гроші не просто лежали, а приносили користь іншим, да й вам теж? Перш за все, маєте долучити свою картку з коштами до системи, бо саме з цього моменту кошти почнуть працювати на загальну справу і на вас. Через офіційний сайт заходите в особистий кабінет, так званий лічний кабінет, Знаходите розділ «Счета», потім «Счета системи» відкриваєте, тиснете курсором от сюди на слово «Добавить», і справа відкривається вікно. Перший рядок. Отображаемое имя счета. Це ім'я, яке ви надаєте самі своєму картковому рахунку в інтернет-банкінгу. Бо це особливий рахунок, яким ви не будете користуватись у повсякденному житті, для розрахунків в супермаркетах, в інтернеті тощо. Варто вибирати банк, який надає послуги інтернет-банків. І ще, коли ви замовляєте картку, маєте визначитись, у якій валюті ви будете класти туди кошти. Ви можете вибрати будь-яку валюту. І тут ви її вказуєте, ось тут у другому рядочку. Вибираєте валюту і вказуєте валюту вашої картки. Третій рядок. Третій рядок – це в нас МФО банку. Набираєте 6 цифр, що вказані у договорі з банком, і комп'ютер видає коротку офіційну назву банку. Ця назва вам згодиться, повторюю, для складання повних реквізитів вашого рахунку. Спочатку я думав, що важливо заповнити віконця зверху оці червоним виділені. Виявилося, що реквізити рахунку, які подаються у дорученні на оплату, це є якраз повні реквізити счета. Счета, оте, що знизу, повні реквізити счета. Оце є найголовніше. З верхніх рядків донизу долучається лише номер карти або номер счета, тобто номер карткового рахунку. Раджу заповнити лише номер, що написаний на вашій картці, щоб не вносити плутанину з номерами рахунків. Тим більше, що у рядку, який заповнюється справа, от там, де я починав показувати вам счет, в цьому рядку якраз вказується саме номер картки. Далі все просто. Пишете свої прізвище, ім'я по батькові повністю, тому що отримувач платежа має писати повністю своє прізвище, ім'я по батькові. І переходимо до повного реквізиту, до повних реквізитів рахунку. Як вони виглядають? З верхніх колонок сюди додається номер картки. Коротку офіційну назву ви берете, копіюєте з верхньої частини. Кореспондентський або транзитний рахунок дізнаєтесь у своєму інтернет-банкінгу. Власне, там, в інтернет-банкінгу, є усі реквізити. Нагадаю, що кореспондентський рахунок, транзитний ще він називається, це рахунок вашого банку, на який приходять кошти з іншого банку. Потім оператори зараховують ці кошти на ваш картковий рахунок. Для цього потрібно вказати номер карткового рахунку та ваші ІПН в розділі «Призначення платежу». Якщо кошти перераховуються в межах одного банку, Достатньо вказати лише номер вашого карткового рахунку або номер картки та ідентифікаційний код. Сьогодні є достатньо комерційних банків, що надають картковим рахункам статус кореспондентського або транзитного. Ці рахунки мають більшу кількість цифр, але позбавляють клієнтів плутанини. Номер счета, лицевой счет, корреспондентский счет или транзитний, ще називають його, має одне і те ж саме значення в цих банках сучасних. Тобто це один і той самий рахунок. Особливу увагу слід приділити призначенню платежу. Ми пишемо в такій редакції. Переказ особистих коштів для поповнення карткового рахунку номер або поповнення картки. Це 16 цифр, які написано на картці. Далі. На ім'я. Тут ви пишете повністю ваше прізвище, ім'я і по батькові, як отримувач грошей. І вказуєте свій ідентифікаційний код або ІПН. 8 цифр. Закінчується це відправник. Отак виглядає доручення з вашими реквізитами. Відправнику залишається внести лише своє прізвище та ініціали. Наголошую, лише ініціали вносить відправник. Оце і все. Важливо, щоб кожен навів порядок із своїм рахунком. І кошти не будуть зависати в банках тоді. Бо там в банках знаходять купу причин, аби затримати гроші, хоча б на добу. Якщо виникають питання, з'ясовуйте усе у своєму банку. Сьогодні є можливість зв'язатись з банком телефоном, інтернетом, через чат, скайп чи якусь іншу програму підтримки. Може, я щось пропустив або неточно витлумачив, бо в даному випадку ділюся лише своїм власним досвідом. Прошу писати в коментарях про помилки або недоречності. Наперед буду вам вдячний за це. Добавляйте свою інформацію, бо разом ми можемо все. Оце і все, що я хотів сказати. Дякую вам за ваше терпіння та увагу. З вами був Геннадій з Києва. Всього найкращого!